Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблю ворошилка Сонечко. Маємо ось такі коврики. Це ЕВО, ЕВО коврики в кабіну на трактори МТЗ. Є на МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, десять двадцять п'ять, дванадцять двадцять один. Е, вони у нас по варіантах, е, кольори на вибір, всіх у них ось така сіренька основа, а кольори на вибір по бортику. Або синій, або чорний, або зелений, або червоний. Е, також вони у нас розділені на варіанти. Це якщо у вас в кабіні, на великій кабіні або вісімдесят другий, або вісімсот дев'яносто другий нема ніякого коврика, то вам потрібен тоді перший варіант. Це ось такий синій. Ну, або зелений, або червоний. Далі другий варіант, це у нас йде на коврик на МТЗ вісімдесят два вісімсот дев'яносто два, велика кабіна. Коли стоїть коврик з двох частей, це тоді другий варіант потрібен. Якщо у вас стоїть на МТЗ вісімдесят два або вісімсот дев'яносто два коврик з бортиками цельний, тоді вам третій варіант потрібен. Це ось такий, як зелений. Він бистросйомний буде варіант. Тобто ви його будете встановлювати на той коврик, що у вас там стоїть. Е, далі, четвертий варіант, це у нас на трактори десять двадцять п'ять та дванадцять двадцять один. Ось такий варіант. По цінах вони по тисячі двісті гривень за штуку. Також маємо на малу кабіну з вухом або без вуха. Так само ціна тисяча двісті гривень. Е, кольори так само теж на вибір. Можете або синій, або чорний, або червоний, ну, будь-який, який вам заманеться. Да, е, звертатись за номером телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Відправляємо ми по всій території України, також на страни Литва, Латвія, Естонія та Молдова. Ось контакти наших перевізників. В них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Ми складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.